Компанія AUTOFOCUS, і в нас є нове надходження. Ось такий ось Nissan X-Trail, двохлітровий бензиновий двигун на повному приводі. Автівка у нас офіційна, ціла, без Д Т П, немає жодного підкрасу. Автівка просто на топовій комплектації, електрозакриття багажника, а, затонована, вона у нас з безключовим доступом на ось такому гарному велюровому салоні. Автівка у нас з люком і панорамою, е, безключовий доступ на водійському сидінні, повний електропакет, електрозеркала з підігрівом. Ось такий у нас вигляд має водійське сидіння, воно у нас в ідеальному стані. Ось такий у нас є куча-куча датчиків, відкриття багажника, екорежими і так далі. Е, Клім, е, цей. Мультикермо повне. Повністю приборна панель у нас там двісті дві тисячі пробігу, камери триста шістдесят, штатна мультимедіа. Ось такий вигляд у нас має блок управління кліматом, електроручник, коробка автомат, підігрів передніх сидінь, блокування диференціалу, допомога при спуску. І ось така куча, куча, куча плюшок у нас є в цього автомобіля. Тому приїжджай до нас в торговий центр Республіка, компанія AUTOFOCUS і купуй цього красення по найвигіднішій ціні на ринку, як на офіційні X-Trail.